Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду калапуцяти пиріг, самий простий, ну і покажу вам. Значить, в пиріг я буду додавати трішки полуниці і вишня. Так, готую тісто. Вибила сюди вже четверо яєць, можна троє. Додаю щіпку солі, додаю один стакан цукру, такий повненький. Кому забагато, можете менше, кому мало, можна більше цукру. І все, і гарненько це розмішую. Додаю ванільний цукор. Так, розмішала гарненько, далі додаю один стакан. Тут у мене кисле молоко і трішки сметани. Додаю. Розмішую. Можна просто сметани один, один стакан, можна одне кисле молоко, можна йогурт, можна кефір, що в кого є. У мене трішки сметани і кисляк. Так, розмішала, додаю грам сто тут е, у мене вершкове масло. Розтопила, додаю масло. І додам десь дві-три столових ложечки олії. Це за бажанням, можна додавати, можна ні. Так, все гарненько розмішала. Додаю одну чайну ложечку соди. І отак чуть оцтом пригашу. Ось так. Все, розмішую. Далі додаю борошно і гарненько вмішую його сюди. Додала три стакани борошна і мені якраз достатньо. Ось таке гарненьке тістечко вийшло. На форму, застелену пергаментом, е, до, вливаю трішки тіста, частину. Можна повністю тісто зверху ягоди покласти. Ну, я зараз ось так частину розподіляю по всій площі. Так, розподілила тісто частину і тепер е, розкладаю сюди на тісто полуницю. Це вже як кому хочеться. Ось так. Так, розподілила полуницю, додала трішки вишні і тепер прикриваю ягоду тістом. Так, розподілила тістечко по ягодах і зверху додам ще трішки вишень. Ось так. Розподілю їх по поверхні.
І відправляю випікатись у розігріту духовку сто вісімдесят - двісті градусів до повного приготування. Ну, а ви дивіться кожен по своїй духовці. Ну що, готовий мій пиріг. Випікався він десь у мене одну годину і десять хвилин, бо він такий, форма велика, він великий. Щоб пропікся, то я випікала одну годину десять хвилин. Ось такий красунчик вийшов, а гарячий ще. Можна притрусити цукровою пудрою, як кому бажається. Ось так притрусила я цукровою пудрочкою і тепер зараз відріжу шматочок. М'якесенький такий. Він ще, звичайно, теплий, якби прохолов гарно. Ну нічого, вже як є, так покажу вам. Так. Ось такий пиріг. Ось так він виглядає у розрізі. Подивіться, який м'якесенький, він аж ворушиться ось. М'якусенький, м'якусенький. Ось така смакота. До чайку сьогодні в мене буде. Я часто такі пироги готую. Як то кажуть, те, що, чи верніше з того, що є в холодильнику. Другий раз навіть немає сметани, майонез додаю. От так що є, я ж кажу, те, що є в холодильнику. Кефір, кефір, кисле молоко, значить кисле молоко, сметана, сметана. Ну, що є. І ось такі пироги, пироги, тяп-ляп і готово. Завжди виходить, завжди смачно. І завжди до чайку щось є. Отож, кому сподобалося, спробуйте й собі обов'язково. Приготуйте такий смачний пиріг і почастуйте своїх рідних. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.